Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На перекір осатанілій ракетній стрілянині орків ми продовжуємо працювати і вкотре висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним і близьким тих, хто загинули, тим, хто зазнав ушкоджень, якнайшвидшого одужання. Ми співчуваємо, зокрема, і фанатській родині футбольного клубу київського «Динамо», у яку прийшло чергове горе. Один з лідерів ультрас киян Максим Яловцов віддав життя за свободу України, душа компанії, вірний товариш, відважний і мужній воїн. Таким його назавжди запам'ятають друзі та побратими. На жаль, з кожним днем ворог забирає все більше життів українських воїнів, серед яких чимало футбольних уболівальників Дніпровського Дніпра, Львівських Карпат, Харківського Металіста та інших вітчизняних команд. Справжній патріот світу, миру і України, зокрема, легендарний хокейний вратар, дворазовий володар Кубка Стенлі, олімпійський чемпіон чех Домінік Гашек не тільки засудив, але й виступив з вимогою піти у відставку нинішнє керівництво Національної хокейної ліги, а нове вибачитися перед Чехією за те, що воно без поваги поставилося до позиції Міністерства закордонних справ його країни з причини того, що російські гравці не мають права грати на теренах Чехії. В її столиці Празі у рамках глобальної серії ен ха ел відбулися два стартові матчі нового розіграшу регулярного чемпіонату Національної хокейної ліги, у яких Нешвіл Предаторс двічі був сильнішим від Сан-Хосе Шаркс. І саме у цих поєдинках взяли участь росіяни, нападники Яков Тренін у Нешвіл і Євгеній Свєчніков в Шаркс. Триразова призерка Олімпійських ігор з лижного спорту Майя Далквіст з Швеції готова бойкотувати змагання, якщо до них знову допустять російських та білоруських спортсменів. Це більше, ніж спорт. Якщо подібне станеться, це навіть не обговорюватиметься, буде бойкот, заявила вона. Рішення щодо допуску росіян та білорусів до змагань Міжнародна федерація лижного спорту ОФІС планує розглянути двадцять другого жовтня. Директор з футболу донецького клубу «Шахтар» Даріо Срна підписав листи зі зверненням до кожного з тридцяти одного учасника цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів УЄФА та закликав підтримати Україну за допомогою платформи Saving Lives Humanitarian Center, послом якої він став у липні поточного року. Він розраховує на те, що вони не залишаться осторонь і виявлять солідарність з нашими людьми та країною. Маразм міцніє. У Росії можуть створити добровольчі загони з професійних спортсменів для участі у війні в Україні, в основному з регіональних спортивних федерацій, не виключено, що і залучення московських федерацій. Натомість в Україні обговорюється питання створення професійної команди Збройних сил України, а київський футбольний клуб «Лівий берег» готовий надати свою необхідну інфраструктуру, насамперед стадіон.
Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний вже підтримав цю ідею, втім, як подібне буде вирішуватися у практичній площині, поки що невідомо і виглядає на перший погляд примарно. Через постійні масовані ракетні обстріли останніх днів наступний тур української прем'єр-ліги з футболу, який має відбутися чотирнадцятого-шістнадцятого жовтня, з великою ймовірністю буде перенесено, а чемпіонат взагалі призупинено у всіх лігах. Готуй санчата влітку. Слобожанський баскетбольний клуб «Прометей» з метою підготовки і виховання власних гравців на своїй базі відкрив дитячо-юнацьку спортивну школу. Навчаються приборкувати м'яч та старанно виконують усі вправи. До дитячої спортивної школи «Прометей» у Слобожанському завітали перші учні. Близько сотні маленьких спортсменів вперше стали на професійний паркет. Дебютне заняття було відкритим, тож за діями юних баскетболістів спостерігали їхні батьки. Вони кажуть, задоволені умовами, у яких займаються діти, та впевнені, що тут їм допоможуть досягти успіхів.
Сына привел, моему сыну восемь лет, восемь с половиной, в этом году пошел в третий класс. Объявление пришло в группе, в классе непосредственно. Только ребенку сказали: папа, папа, я хочу. Очень положительные эмоции, современный зал для деток, чтобы развивались, получали физическое развитие и моральное. Тренер очень позитивный, подходит, есть подход к каждому ребенку.
Із малечею займався професійний тренер спортивного клубу «Прометей» Руслан Оріщук. Він зазначив, працюючи з дітьми, головне прищепити їм любов до гри, а вже потім прийдуть і результати.
Саме основне – це вони було в них бажання, бажання грати в баскетбол, бажання навчитися. Вони вели і правою, і лівою рукою, вони виконували за мною вправи. Взагалі вони в перший раз брали цей м'яч, але дуже було цікаво на них дивитися, вони молодці, вони старалися.
Створити власну дитячо-юнацьку спортивну школу у «Прометеї» планували давно, і цьогоріч ідею вдалося втілити у життя. Попри те, що в Україні військовий стан, забувати про спорт та дітей не можна, говорить президент спортивного клубу Володимир Дубинський.
Они сегодня и проходят отбор, и на полном финансировании клуба «Прометей» при поддержке э, главы О Т Г Слобожанского мы сможем наконец-то в новом зале запустить это, поскольку, слава богу, что наши збройні силы нас защищают, а мы будем развивать деток, баскетбол.
Це перший крок до настоящого баскетболу на нашій території. Військовий час колись він закінчиться, а діти і їхній розвиток буде працювати. Діти – це майбутнє, а майбутнє що? Це Україна. І діти це зроблять.
Усього у школі «Прометея» поки набирають три групи дітлахів від семи до п'ятнадцяти років. Обіцяють, якщо проект буде успішним, тут зможуть навчати і більше юних чемпіонів.
І на закінчення сім нагород різного гатунку здобули дніпровці на змаганнях передостаннього у поточному році етапу Кубка Європи з вітрильного спорту у класах «Ілка». Так, Софія Науменко перемогла серед жінок у дорослих, а Оскар Мадонич був найсильнішим у класі «Ілка-сім». Також у нього звитяга у віковій категорії до двадцяти одного року. У класі «Ілка-чотири» у загальному заліку подіум став повністю українським. Перше місце у Богдана Рухліна, друге у Івана Антіпіна, Семен Сокіл фінішував третім. Призерами в низці вікових категорій і класу човнів стали також Варвара Пострелко, Семен Хащина, Дмитро Карабаджак, Назар Артюх і Андрій Ліпченко. Остання регата Кубка Європи відбудеться за тиждень у Хорватії. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бажаю всім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.